Це з іншої сторони підходимо. Той же ставочок. Отак. А ось, все, зафіксував. Вон видно? Ось вона попалася. Оп! Все. <laughs> Нирнула. Тепер її вже не знайдеш. І де вона пішла? Пішла, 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 пішла. Оп! Де вона? Оп! Ось вона. Іди сюди. Іди. Утя, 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 утя. Оце одна заблукала тут. Іди сюди. Іди сюди. Птиця. Одна. Оп. А там ще щось пригнуло.
Куда?
Утя, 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 утя. Чорна якась. З гострим носом. Є така. Якась дика, мабуть. Ну не боїться. Більше немає. Одна на весь ставок.
<laughs> Ті сплять.
Сплять або пішли відпочивати вже по обіді.
У них тихий час.
Ага. А он іще, он оно.
Та вони ж на той стороні.
Он, да, це вони на сонечку, воно ж тут же тінь, воно прохолодно. А от там он десь тільки що, ага, бачив, тут біла якась ниряла.
Думаю, що тут холодно, да?
Де вона отут? Десь ниряла. А де вона? Вон вона. Угу. Отут десь. А ну де вона? Щось я не бачу. Не видно. Зараз ми на ту сторону зайдемо. Тут буде. О. Все, їй далеко не відходить, не боїться. Ну все, бувай.